Всім доброго дня! Хочу з вами поділитися. Я вже давно п'ю куркуму в стаканчику. Я собі перчику, меленого перчику собі всипала чуть-чуть. Так. Куркуму. Додаю щепотку куркуми. Щепотку куркуми і набираю трошечки води, але води, щоб було повно, повненька. Так, поклала це на місце. І це все, ви не повірите, я випиваю. А ви напишіть в коментарях, ставте лайки, як вам сподобалося. Це дуже, дуже добре, це лікуюся я. Воно п'ється. Один раз зробили зранку, особливо. Зранку зробили і випиваєте. І все. Воно виводить, я вам скажу, воно виводить шлаки, всі лишні, то, що ви їсте, воно все то з організму вичищає. Воно покращує пам'ять, зір становить, ну, краще. Коротше, воно від всяких болезней, щоб ви це понімали. Я вже давно п'ю. І знаєте, я йду у себе на город, я себе чувствую прекрасно. Раніше якась втомлена була, не могла, якась ліность. Ну і зараз чуть-чуть є, але не та, як колись раніше було. Від куркуми, знаєте, мені куркума набагато, я себе чувствую та як жива, людина жива. Воно лічить все. І пам'ять, і зір покращує. Ну, і виводить шлаки з організму. Ну, всякі-всякі, не знаю. Я вже давно п'ю і чувствую себе дуже прекрасно. А ви діліться коментарями. Хто як, чи вам, ну, сподобалося, що я, ну, з куркуму лікуюся чи ні, не знаю. Ви пишіться, діліться в коментарях, хто як, чим лікується. Всім гарного дня!